Ми навчалися в селі, в школі. Тобто, ну, з 1 по 9 клас ми разом навчалися. Був він розумним, начитаним. Ну, взагалі він був доброю людиною. Читав він дуже багато, дуже любив він літературу. Вже потім в старшому віці, ну, так як ми ж і далі спілкувалися, він читав більше такі документальні. Тобто його цікавила історія, його цікавила якась, ну, природа, отаке, от він таким цікавився. Він спочатку пішов добровольцем. Чого так? Бо в нього він залишився сам, без батьків. В нього є молодший брат, старша сестра. І пішов, як би сказати, захищати їх. Так як батьків не залишилося, він був старшим, виходить. Тому і пішов.
Був дуже добрий, начитаний. Він так любив книжки, гарно навчався, роботяща дитина. Ну, не можна сказати, тільки одне все найкраще. І ну, я так думаю, що він був таким патріотом ще від книжок. Він бачив себе якимось вікінгом. Ну, така дитина якась була світла. І, ну, те, що в нього така доля була дуже важка. І зараз залишився братик і сестричка, і в них важко все було в житті. І зараз, ну, дуже жалко, що завершив він свою дорогу так.